Леся Українка. "Вечірня година". Уже скотилося з неба сонце, заглянув місяць в моє віконце, вже засвітились у небі зорі. Усе заснуло, заснуло й горе. Вийду в садочок та й погуляю, при місяченьку та й заспіваю. Як же тут гарно, як же тут тихо. В таку годину забудеш лихо. Кругом садочки, біленькі хати і соловейко в гаю чувати. Ой, чи так красно в якій країні, як тут, на нашій рідній Волині. Ніч обгорнула біленькі хати, немов маленьких діточок мати. Вітерець весняний тихенько дише, немов діток тих до сну колише.